Всім привіт! Сьогодні буде огляд маркерів, які мені вже дуже багато разів потрапляли в рекламі, і я дуже їх хотіла спробувати, і ось нарешті вони є в мене. Тож сьогодні будемо тестувати. Що ж нам обіцяє тут виробник? Гнучкий кінчик, контролюй сам товщину своєї лінії, акварельність, легко розмивай та міксуй кольори з водою, ергономічний дизайн, зручно тримати в руці і пензлик із резервуаром для води. Виходить, тут в наборі йде 24 маркери і один додатковий – це ось такий пензлик-резервуар. До речі, тут є помітка, якщо ви забули закрити маркер і він пересох, просто намочіть його та почекайте декілька хвилин. Сподіваюсь, не знадобиться, але це насправді дуже корисно, бо маркери в мене постійно засихають. Коробочка така приємна на дотик, і взагалі мені вона якось дуже подобається. Компактна і те, що не як зазвичай в таку пласку коробку вони розкладені. Давайте спробуємо. Так, у нас одразу видно пензлик з резервуаром для води. Його поки відкладаємо. І інші 24 маркери. Ну так, звісно, не зрозуміло, що нас тут очікує, тому потрібен папір і, мабуть, вода для того, щоб додати в цей пензлик. Насправді мені ні з чим порівнювати, оскільки я вперше побачила акварельні маркери саме в рекламі і навіть не знала, що вони у нас є. Тому просто буду порівнювати зі своїм досвідом користування звичайними маркерами і акварельною фарбою. Так, ну як же ж не впустити кілька штук. Самі маркери тонші в порівнянні зі звичайними, тож дійсно зручно тримати в руці. Але найбільше мене цікавило, які ж там будуть кольори, і вони дійсно виявилися досить красивими, всі яскраві і такі ніжні. Особливо ці блакитні для мене прям знахідка. В порівнянні з кольорами на пакуванні, на папері все ж виявилися трохи яскравішими. А тепер найцікавіше, як же вони будуть розпливатися під водою. Спершу цей момент мене трохи засмутив, бо вони дуже мало розтиралися. Я навіть вирішила порівняти зі звичайним маркером, але все ж він на воду ніяк не зреагував, тому захотіла порівняти з акварельними олівцями. Ці у мене вже досить старенькі, тож пакування трохи посипалось. Але насиченість олівців дуже гарна і розтікаються вони в дуже насичений пігмент. Хоча за призначенням я використовую їх досить рідко, частіше малюю як звичайними олівцями. Ось так це виглядало, поки папір був ще вологий, але коли вже підсохло, то я помітила, що маркери досить непогано розтеклися. І там дійсно є плавні переходи від води. Хто це? Ти Джині. Прийшла до мене у відео, да? Добре, випускаю тебе, випускаю все. <laughs> Іди. Тепер можна переходити до малювання, але мені ще було цікаво спробувати саме як працює цей кінець пензлик у маркерів. Це виявилося насправді досить зручно і навіть захотілося спробувати його якось для каліграфії.
Спершу мені в голову прийшла ідея намалювати такого голуба, і я чомусь думала, що це вийде дуже гарно. Але насправді завжди так, коли вперше тестуєш якийсь матеріал, і перша ілюстрація виходить невдалою, бо тут ще треба знайти свій алгоритм роботи, в який момент його треба додати води, чи потрібно тут робити нашарування, чи потрібно замальовувати дійсно весь простір. Ці питання вирішуються з часом, коли вже краще пізнаєш цей матеріал. Але я все ж вирішила вам показати, як у мене це вийшло, щоб ви не сумнівалися в собі <laughs> і знали, що в будь-кого може вийти таке ось невдале малювання. У мене ще були сумніви, чи варто використовувати акварельний папір, але тут добре помітно, що на звичайному альбомному папері не розтікаються зовсім. Тож переходжу до другої спроби. Тут вирішила змінити тактику і робити заливку малюнка одразу по всій площі. До речі, ескіз я роблю акварельним олівцем, бо він потім якраз зникає при потраплянні води. Використовую багато різних відтінків, щоб ще потім можна було подивитися, як вони змішуються між собою. Тут же починаю використовувати пензлик з водою, і, можливо, це не досить практично використовувати один і той же пензлик, бо можуть залишатися брудні плямки. Але цей ефект розтікання мені тут дуже подобається. Третю спробу вирішила використати для малювання будівлі, бо саме з цією метою я їх і брала, для того, щоб влітку носити з собою на пленер і не використовувати фарби. Ось так це виглядає в фіналі, і цей малюнок мені сподобався найбільше. Тож можу сказати, що такий матеріал, як акварельні маркери, мені дуже сподобався, і я точно хочу навчитись використовувати його краще до початку пленерів. А якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь і зможемо зустрітися в наступних. Ух. Всім привіт!